Повітря дихає осінню, от Коли бачиш таку благодать, то хочеться просто зупинитися і розчинитися саме у цій красі. А ще, знаєте, хочеться зробити одну зовсім нетипову для сучасного світу річ. Хочеться присісти на лаву, взяти збірничок поезії і почитати. Ну, хоча б ось це. Мій світ такий багатий на красу. Душа моя від нього все добріша. Я скарб цей Крізь життя своє несу, і в цьому світі кожен день я інша, тому в метелик на вогонь лечу, то заховаюсь, покривало ночі, то у задумі квіткою мовчу, то розбудити світ пізнями хочу. Знаєте, ці рядки належать моїй давній знайомі. Зараз вона мешкає у Києві, а сьогодні приїхала до Хмельницького буквально на декілька днів. І, звичайно, я просто не могла не скористатися можливістю знову з нею побачитися. Ви її добре знаєте. Це педагог, це композитор, це поетеса і співачка Надія Пукас. Я призначила їй побачення, я її вже бачу. Я йду на зустріч. Як же я рада бачити вас, Люблю. чесно кажучи, дуже-дуже рада, Красуня. Добрий, добрий, добрий день, добрий день і я дуже, дуже гарно виглядаєте. Дякую я на доброму вигляду. слові. Ну, дорога як дорога, стомлена трохи, але щаслива. Так, але головне. Тому завжди. що ви повернулися сюди на рідну землю. Я завжди, коли приїжджаю додому у Хмельницький, я завжди щаслива. Надія Лаврентівна не можу я вас не запитати про осінь. Ну подивіться, я не знаю, як вона на вас впливає. Власне кажучи, у мені в душу западає це точно. Скільки поетів, скільки письменників, скільки художників. Ну осінь, таке враження, що дійсно є ну джерело натхнення. Як І кожен письменник, кожен художник думає, що він знайшов найточніші фарби, найточніші слова. Бачите, вона ваша збірка? Ой, дякую. А до речі, про осінь його щось є? Ну, звичайно, звичайно, в мене там є цілий цикл осінніх віршів. І взагалі наша природа настільки багата в будь-яку пору року, що кожен митець, кожен письменник, та навіть і не обов'язково бути письменником, коли народжуються якісь приємні слова і, і учні відсутні. Студентів і молоді, звичайно, є. От ви ж знаєте, що е, Ілі 2 серпня Маковій, вже серпневі, навіть ще серпневі свята, але вони вже бо дають вже осінні, перші. Е, ну ви е, ну, як знали, вже, вже Маковій цвітуть осінні айстри. Згорнула жінка руки під грудьми, збирає серпень паперівку в тайстри і птахи небо пробують крильми. Дуже гарно. А ви знаєте, що от, ми вже торкнулися ніби як свят трошечки, а я нещодавно для себе відкрила одне дивовижне свято несподівано. В жовтні, майже на сам кінець, там за тиждень до закінчення жовтня є свято білих ливак. Ви просто знали? Вони не є традиційно українськими, але тим не менш. Мені здається, це дуже зворушливо. Знаєте, я дуже хочу, щоб ми з вами десь присіли, на наладити. Я ж забула вас привітати з виходом вашого диску. Ой, дякую, дякую, Наталочко. Так, це дійсно для мене дуже дуже і дуже, така доленосна подія, я б сказала. Адже туди увійшли пісні, і ті, які написані раніше, і ті, які написані уже зараз у зрілому віці. Але найголовніше, що це ще один місточок мого зв'язку з рідним містом. я дуже тішуся, це правда, і назва така: ну з я б сказала, кахання, надія, любов. Тут я назвала цей альбом Кохання Надія Любов у честь пісні, яка є провідною у цьому альбомі. Пісня Проскурівський вальс», а у приспіві цієї пісні є такі слова «Плоскирів, Проскурів Хмельницький, кохання Надія Любов. Слухайте, давайте заспіваємо. Ой, тут тихенько так везме з вами слово. Давайте пригадаємо. Вечірні вогні. Горять вишені, серпанками землю туманта, тоненьки землі летять журавлі, їх радострічають і самий міста, туди зорі схиляються. Тут сяє намисто обоскирів, проскурів, Хмельницький кохання, надія, любов. Я одразу нашим глядачам. Я, я нагадаю вам, ви, ви, ви чули принаймні акорди цієї пісні. Вона ж звучить в нас на вежі. В нашій вежі, де є в центрі міста, де годинник? Згадайте, там іде бій годинника, так, і саме мелодію. Ці рекорди, Акорди цієї пісні звучать? Давайте таку між нами, жінками, так, якщо можна. Ви вклали в назву цього диску дуже такі вагомі слова Кохання надія Любов. От У вашому житті в якому періоді було те кохання? Була та надія найяскравіше почуття от саме ці, і любов. Хочу сказати вам, Наталю, що мені доля щедро дарувала емоції. Вона мені подарувала справжнє, взаємне, велике таке хрестоматійне кохання. Ми з чоловіком, з Анатолієм, навчалися в педагогічному училищі. Як кажуть, це була дитяча закоханість, яка переросла у глибоке кохання, яке, а кохання не може бути, не не завжди дає тільки радість. Воно дає великі випробування. Воно дає це є великий екзамен для душі і велика праця. Велика праця душі. І я думаю, що ми його, ми його здали, цей екзамен. Це кохання допомогло нам вистояти, допомогло бути сильними. І незважаючи на всі проблеми, які в нас були, саме воно звалило на себе ношу вирішення цих проблем. І коли вже прийшла остання година мого чоловіка, він для мене був тим, і таким, яким у перші дні нашої наших зустрічей. А все це останнє, що було, то знаєте, коли чоловік відходить, жінки плачуть, але одні плачуть за собою, бо вони позбулися доброго чоловіка, з захисту, стіни, опори. А я плакала за ним. На превеликий жаль, він не був для мене ось в повній мірі, в повній мірі були моменти, коли і таким був. Я скоріше була для нього опорою, захистом, надією, але я плакала за ним, я плакала за нашим коханням. Затули мене від вітру, затули і теплом своїм зі мною поділися. Як далеко ми б з тобою не були, озовися, мій коханий, озовися, ти шовковою травою простелиць перед мене у незвіданій дорозі, ти листочком яблуневим прихились до душі моєї в радості й тривозі. Як почую ніжну пісню, солов'я, що співає солов'їночці до рання, Ще почу твоє ласкаве ім'я і молюсь на наше зболене кохання. Сатули мене од вітру. сатули. Ви любили його все життя, Надія. Любила, Любила і люблю. Тобою, піснею, полину у твій дала кінезвам. Я вам дякую за відвертість. Дякую. Я відчула все те, що ви відчували по відношенню до нього. Давайте до Надії повернути. Давайте. давайте, давайте до чогось так. веселішого. Властиво, ви знаєте, той, хто пізнав кохання, той має дуже багато любові. Я дякую долі за кожний такий гарний дзвіночок, за кожний листочок, який. йде. Розумієте, я спиваю сповна те, що мені життя дарує. І тому мені легше переборювати ті труднощі життєві, які є. Я акумулюю енергію, я, я збираю сили від, від отих, начебто, здавалося б, дрібних подій, вони мені дають багато сили. Вони дають кожному, але тільки не кожний це розуміє, і не кожен і не кожний це. Робить. Мені шкода тих людей, які ходять і плачуть. Сьогодні таких багато. Мої на жаль, так? Коли я з ними співпрацюю, розмовляю, вони починають мені жалітися на своїх дітей, на своїх чоловіків. сусідів, на чоловіків, на здоров'я. Ой, я така хвора, яка ж ти хвора. Ногами ходиш, о -о, язиком ще добре мелеш. То чого ж ти хвора? Ну, а то що щось болить, значить, ще жива? Коли жити, як не тепер, коли вже є досвід, коли вже діти дорослі, саме й зараз пожити. Тому, шановні мої жінки. Посестри мої, давайте будемо жити повним життям. Повним життям. Ходіть на каву. Ходіть на каву. Ході. Дякую. Надія Врантівна, ви пишете вірші, от, е, могли б ви охарактеризувати п'ять таких основних ознак справжнього поета для вас? Справжня поезія вона обов'язково повинна бути повинно пов'язана із людяністю поета, із його гуманністю. І з його щирістю. До сих пір для мене взірцем у поезії, у, у людяності, у громадянському відчутті для мене є Леся Українка. На сьогодні вже, все ж таки багато років вже за плечима. Якщо б ну, скажімо, намалювати таку шкалу життєвих цінностей ваших, от що на першому місці, на другому, скажімо, на третьому. От, хоча б так: від першого до 10 місця у мене діти. Я свою долю постелила під ноги своїм дітям, щоб їм легше було вступати у цьому важкому житті. І коли мені часом кажуть, ну, питають мене, а як твоє особисте життя? Я кажу, пречудово. Ти вийшла заміж? Я кажу ні. Моє особисте життя у дітях, у творчості, у друзях, у роботі. Надія Ларантівна, ви є людиною небайдужою. Небайдужою ну, майже до усього. Крім того, що ви небайдужі до людей, ви небайдужі до того, що відбувається в державі, в суспільстві, як такому. От до вас е, у мене таке запитання. От кожна господиня знає, що потрібно зробити, щоб не зачерствів хліб. Так? Так. Я хочу від вас почути, а що потрібно зробити, щоб не зачерствіла душа? Хочу вам сказати, що душу дитині формують іще в утробі матері. Ще в утробі матері. Ви спостерігали вагітних жінок? Одна йде цариця, королева, вона являє світу, свій стан. Там ще ніде нічого не видно. А вона вже йде, вона знає, що в ній є нове життя. І вона кожним своїм е, полиском, кожним своїм поглядом, вона говорить, і вона, вона себе богинею почуває над світом, над нами грішними. Що ви там знаєте? Ось я йду. А інша йде, і думає, Боже, може, то неправда. А може, а може, я ще трошки почекаю і його вже не буде. Розумієте? І такими й народжуються діти. Дитину треба чекати у цьому світі. І якщо дитина, дитину чекаєш, і його, його жде, як я кажу, вся сім'я трошки вагітна. І дід з бабою чекає, і тато, то той взагалі місця собі не знаходить, бо він же чекає, а як воно там, а що воно там, це обов'язково мусить бути. Всі, всі, всі знають, що має прийти ось. Повелитель світу, це напевно знаєте. Так як от питання, як дитину потрібно виховувати, скажімо, в любові чи в страху перед якимось покаранням, або там в любові до Бога, чи в страху перед тим, що він її покарає, все ж таки в любові. Ну, це моя позиція, і я відчуваю, чую, що і ваша позиція дитина повинна рости в любові, як цвіт у Росії. Вона повинна знати, що її любить. Чому діти так часто перепитують? Ти мене любиш? Ти мене любиш? Постерігали? <гум> Діти мають весь час знати, що їх душе люблять, і найбільше. І дитині треба насипати повний кошик отих слів. Ти моя ластівочка», ти мій, ти моя крихіточка, ти моє сонечко. Ти ну всі, всі всі слова. Тож кожна мама може назвати та, -та, -та як завгодно, і зайчик і курочка, і курчатко, і -ли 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 і Як тільки а воно слуха ті слова, воно слуха і аж засне. Четынка слухается, сумка секунд. Надія Левренті. я не знаю, як ви, але ну, я помітила, що ви вже я достали. Я відсунув трошечки. Я е, хочу вам проілюструвати все-таки е, свій альбом. Презентувати Так, так? презентувати mm -hmm. його. Е, оце ось така обкладинка в нас іде. Ти, ти У тут така загадкова, я вам скажу. Uh -huh. Пісня і педагогіка це мої два крила. Я не можу ні одне без, без одного і без другого. І вони доповнюють одне одного. То ти так любиш співати, часто мене запитують. То вже могли б запитати, чи люблю я дихати? Завжди беру з собою у дорогу струну крізь серце, наче тятиву. Співаю так, немов молюся Богу, поки співаю, доти ще живу. Вітер далеко лечи, лелеки до оча. Сонце в тумані сльоза на світанні лелеко, біда, біда, сонце завидно кругом, багряний небо кроть, струї млечка, струї, Господи, не покарай, струї млечка, струги, Господи, не карай. Лелеко не серця так хочеться серцю і ласки, і тепло, не бачила літа, лиш зими і вітер. Його все життя ждало, сонце розтопить ту, знову сам свистив, струї малечка, струги, ти її відпустив. Знайте, знає, як у вас мені якось. Світліше стало на душі, і мені чому здається, що саме неділо врать вона є таким ну, втіленням жіночої краси і втіленням української жінки, мудрою, розумною, терплячою і люблячою. Це найкраще.